Як пов'язаний Аристотель зі скіфським народом та де слід шукати витоки еллінської культури, дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство! Біля витоків античної філософії стояв видатний скіфський філософ Анахарсій, який творив у VII столітті до нашої ери. Через 300 років після Анахарсія скіфську філософську лінію продовжує учень Платона Аристотель. Отже, сьогодні ми будемо досліджувати творчий внесок наших предків скіфів в розвиток античної філософії.
У 384 році до нашої ери в місті Стагирі у Фракії в заможній родині лікарів з роду Асклепідів народжується хлопчик. У 17 років він їде до Афін з заповітною метою – стати учнем самого Платона.
Аристотель поставив перед собою мету здобути академічну освіту саме у Платона.
Проте відмінності між вчителем та учнем, які згодом виникатимуть у їхніх поглядах, були очевидними одразу.
Аристотель завжди був вишукано одягнутий, мав величезний смак, мав можливості красиво одягатися. Платон не звертав увагу ні на одяг, ні на зовнішній вигляд. І Платона це дратувало, цей щегольський вигляд Арістотеля. Він вважав, філософ не повинен бути таким, філософ має бути трохи скромнішим.
Кожен з них мав істотно відмінні розуміння природи речей та сутності духовного світу.
Платон вважав, що речі і ідеї, тобто знання про ці речі, світ речей і світ ідей, вони існують окремо. Аристотель стверджував зовсім інше.
Платон не зробив Арістотеля своїм наступником у академії, і той їде з Афін і згодом сам стає вчителем і наставником.
Аристотель був достойним учнем свого вчителя Аристокла, але через свій різкий характер мав за життя небагато учнів, проте один з них прославив його навіки. Його ім'я Олександр Македонський. Великий завойовник, між іншим, виводив свій родовід від прабатька скіфів Геракла.
Цар Македонії Філіп II так писав у листі до Аристотеля.
Я дякую богам за те, що подарували мені сина, але ще більше я вдячний за те, що мій син народився за часів Арістотеля. Сподіваюсь, що твоє наставництво зробить його гідним наслідувати мене та правити македонцями. Філіп II, цар Македонії.
Отже, син македонського царя Олександр у 14 років стає учнем Аристотеля. Цар Філіп II будує спеціальне місце для занять Аристотеля і Олександра під назвою Німфей, святилище Муз. Займаючись царським сином усіма загальноосвітніми науками, філософ передає йому свої знання з медицини, а також свою жагу до дослідження природи. Під час занять Аристотель дбав, аби Олександр менше сидів, а більше рухався, і завдяки такому навчанню школа Арістотеля отримала назву «Школа перипатетиків», філософів, що прогулюються.
3 роки виховує Арістотель Олександра, навчаючи його всьому, що знав сам. І потім, коли Олександр наслідує трон Філіпа, для Арістотеля він був ідеалом правителя. Людина, яка вміла чути і була почута іншими.
Після сходження на престол Олександр Македонський звільняє від податків ціле місто Стагір, лише за те, що там народився його вчитель Арістотель. Проте палка жага Македонського до володіння усім світом розчаровує Аристотеля, адже саме він вчив імператора бути стриманим і знати міру в усьому.
Коли почалися завоювання Олександром світу, Арістотель не поділяв цих поглядів, тому що Арістотель був людиною, яка дотримувалась завжди у всьому золотої середини. Він говорив про те, що має бути міра всіх речей.
Проте саме завдяки завоюванням Македонського і генію Арістотеля культура Греції поширилася в Єгипет, Персію, Середню Азію та Індію, адже саме Арістотель узагальнив усі досягнення грецьких філософів і представив їх світові. Береги Понту Евксінського, землі скіфів, кімерійців та елінів. Валерій Бебик знайшов цитату Геродота про те, що наймудрішими тут є скіфи, з-поміж яких він особливо виділяв філософа Анахарсія.
Анахарсій, відвідавши народні збори, висловив здивування, що в елінів говорять розумні, а справи вирішують дурні. Плутарх.
Тепер Валерій Бебик готовий розвінчати всі міфи про елінську культуру. Ім'я Аристотель походить, на його думку, від бога війни Ареса, якому поклонялися скіфи. А Німфей – це щось на кшталт ліцею, побудований батьком Олександра Македонського для навчань свого сина з Арістотелем, слід також шукати на українських землях.
Валерій Бебик вивчав античні карти того часу і знайшов місто Німфей біля древнього українського міста Пантикапеї, де зараз знаходиться Керч. Цей збіг назв, на думку Валерія Бебика, не випадковий. Зерно правди лежить у дорійському нашесті на землі Греції, що відбулося у 12 столітті до нашої ери, і прийшли дорійці саме з території Південної України.
Это связано как раз с известным дорийским нашествием, о том, что Грецию захватили в свое время, ну, судя по археологическим данным, в конце второго тысячелетия до новой эры, нашествие произошло каких-то племен с севера. Ну, север от Греции посчитать, это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен. Они их называли, в том числе лелеги, пелазги.
Саме дорійці заснували Спарту, а також Херсонес, отже і скіфи, і спартанці можуть мати спільне коріння, припускає професор. І витоки еллінської культури і філософії знаходяться саме тут, на території України. А сам Олександр Македонський наче теж мав скіфське коріння, адже Геродот писав про так званих македнів, які були споріднені зі скіфами. Але поки що до теорій професора Бебика більшість науковців ставиться скептично. Та чи мав він рацію, покаже час. Після завершення навчання Олександра Македонського Аристотель засновує свою школу у Афінах. Сформовані Аристотелем постулати логіки майже не змінилися за 2000 років. Аристотель додав нового і в поняття діалектики.
Якщо до цього вважалося, що діалектика – це мистецтво там вести спір, там дискусію, розмову, то Аристотель виходить з того, що діалектика – це вже науково-теоретичний спосіб мислення і вирішення практичних проблем.
Фізика, метафізика, поетика, твори Арістотеля стосуються широкого кола знань. Він вірив у вічність і говорив, що під час знищення чогось одного обов'язково виникає щось нове, і цей процес нескінченний.
Отже, шановні друзі, ми з вами з'ясували, що великий грецький філософ Аристотель, так само як і Олександр Македонський, мали скіфське походження. А де насправді була Азія та Індія, які завойовував Олександр Македонський, дізнаєтесь у наступних програмах. Слідкуйте за Тонісом. Далі буде.